Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста двадцять сім, і завдання у нас наступне. Рівність триста вісімдесят чотири дорівнює двадцять дев'ять помножити на тринадцять плюс сім правильно. Яку неповну частку і яку остачу отримаємо, якщо поділимо триста вісімдесят чотири на двадцять дев'ять і триста вісімдесят чотири на тринадцять? Ну, дуже легке завдання. Якщо ми триста вісімдесят чотири поділимо на двадцять дев'ять, то із цієї рівності ми отримаємо, що остача у нас буде сім, оскільки тут двадцять дев'ять і тринадцять, вони утворюють деяке число, яке, ну, кратне цим числам. То це дорівнює тринадцяти, неповна частка тринадцять, і остача сім. Тому що триста вісімдесят чотири дорівнює двадцять дев'ять помножити на тринадцять і плюс сім. Тобто це є визначення нашої дії. І оскільки у нас оце число складене, то ми можемо записати, що триста вісімдесят чотири поділено на тринадцять дорівнює двадцять дев'ять з остачею сім. Тому що також триста вісімдесят чотири це двадцять дев'ять помножити на тринадцять плюс сім. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.